Моя улюблена рубрика – це «Господи, допоможи».
Господи, пошли мені гарні зміни в житті, пошли мені правильних людей. І ці люди з'являються, ми їх не завжди бачимо. Нам здається, що вони не зовсім нашого рівня або вони з іншої сфери. Але треба бути дуже уважним до тих, хто поруч з тобою.
Це Оля Фреймут, яка теж зайшла на ринок інформаційних послуг і теж намагається заробити собі гроші на тому, що може продавати, на тій експертизі, яку може продавати. І як ви розумієте, експертиза, яку продає Надя Яснознання, експертизу, яку продає Оксана, це цілування мощей. Експертизу, яку продає Віра Брежнєва, це проявленість, а експертизу, яку продає Оля Фреймут, це Боже, допоможи. Господи, поможи. Насправді я прочитала статтю від Антоніни, як Антоніна вчилась манеру Олі Фреймут, є стаття ця на сайті Антоніна, і я вам просто зацитую. Курс «Бізнес-етикет», за який Антоніна заплатила 5 тисяч гривень, щоб дізнатися те, що відомо було і раніше, складається з 25 відео тривалістю в середньому 3 хвилини. Деякі з відео навіть менше хвилини. Сумарно менше, ніж 1,5 години уроків. Ну, ви платите 1,5 тисячі, ой, 1,5-5 тисяч і отримуєте 1,5 години уроків від Олі Фреймут, де вона розповідає дуже важливі речі, типу,
Коли ви приходите на зустріч, немає виправдання, навіть якщо злива, блискавка, грім, приходити мокрим. Справжня леді ніколи не мокне.
я можу сказати, є випадки, коли справжня леді мокне. Але справжні леді про таке не говорять. Так от, Оля Фреймут, значить, продала курси, на яких отаке розповідає, і що пише Антоніна. <clears throat> Оля відбирає хліб у капітана очевидності. Розповідає, наприклад, що бізнес – це не лише великі корпорації, а й ви та ваш талант. Бо навіть у Біблії сказано, що не можна закопувати свій талант, підкріпляє авторитетною літературою свою доповідь лекторка. Продовжуючи біблійні асоціації, Фреймут стверджує, що там, де двоє людей, там ні, не церква, там етикет. В кінці курсу Оля проводить годинний зум зі слухачками, де відповідає на запитання. У групі щасливих учасниць курсу приблизно 30 людей. Частина з них за кордоном намагається зрозуміти, як поводитися в нових умовах пошуку роботи або з іноземним роботодавцем, але велика частина в Україні і прагне налагодити роботу свого малого бізнесу. Отож, одна з учасниць спитала, як же підібрати собі команду, як знайти правильних людей. Відповідь Фреймут пропоную занести в золоті аннали відповіді на всі запитання. Молитися. І я повторю цю відповідь, бо вона просто прекрасна. Господи, поможи, Господи, пошли.
Господи, пошли мені гарні зміни в житті, пошли мені правильних людей. І ці люди з'являються, ми їх не завжди бачимо. Нам здається, що вони не зовсім нашого рівня або вони з іншої сфери. Але треба бути дуже уважним до тих, хто поруч з тобою.
Отже, дивіться. Коли у вас вимикається світло, то ви можете, як Гловацький, співати пісні, ви можете, як Віра, шукати проявленість, ви можете, як Оксана, цілувати мощі і може щось случиться, ви можете, як Надя, шукати яснознання і ясновідіння, або ви можете просто, як Оля, сказати: «Господи, пошли, пошли». Або ви можете, як Таня, сидіти з цього всього реготати і відволікатися від того, що навколо темрява і взагалі, що Росія все ще існує. Ну, ідемо далі, бо там далі. І ще у мене є декілька відео стосовно того, що насправді для того, щоб отримувати насправді цінні знання від Олі Фреймут, не обов'язково купувати її курс за 5 тисяч, хоча декілька курсів, от у неї є, наприклад, за 100 євро курс про стосунки, секс на одну ніч, стрес-скандали, рецепти, які треба знати, ну це, мабуть, про їжу, що треба готувати. Дружба між чоловіком чи жінкою таке бува, реагуємо на зраду, розлучення, подарунки, етикет порадить і розрадить. До зустрічі. Хочете викинути 100 євро, можете записатися на цей курс. Але насправді, мені здається, для того, щоб зануритися в атмосферу поради Олі Фреймут, можна просто увімкнути її Інстаграм, і там все теж є.
Чи реагувати на хамство? Ну, звісно, реагувати. І нема чого терпіти тих, хто робить вам прикро і боляче. Етикет – це ж не якась спілка блаженних людей, які все терплять. Ні. Можна за себе елегантно постояти. Я підібрала фрази-образи від класиків. Наприклад, Вінстон Черчилль. Ти дуже скромна людина. У тебе є всі підстави для скромності. Пишатися нічим.
Головне, якби Оля ще й почала на себе це все приміряти. Але насправді, коли вона говорить, що можна когось образити елегантно, то мені здається, що ображати треба за суть гнилу цієї людини, а не за тими ознаками, за якими обрала ображати Оля.
Акторка. У тебе чудове волосся в носі і в вухах.
Ну, типу, от, наприклад, якась людина вам хамить, а ти такий: у тебе чудове волосся в носі, а у мене немає волосся в носі. По-перше, це мене не ображає, а по-друге, це взагалі не стосується мого недоліку. Або Оля обирає ображати людей за віковими категоріями, за зростом. Ну, тобто, тобі робить неприємно якась людина тим, що вона, ну, наприклад, довбоєбиня. І ти замість того, щоб сказати, ти довбоєбиня, говориш: ой, ти надто низького зросту, чи ти застара, <laughs> що це за херня? Але це поради етикету від Олі Фреймут.
Або до якогось такого набридливого коротуна, можна сказати. А це правда, що ти дізнаєшся про дощик останнім? Якщо вас образив престарілий вуйко, можна сказати так. А чи правда, що ти бачиш спогади чорно-білими? Або сьогодні була в музеї античності, думала про тебе.
Слухайте, ну вас же ображає не те, що вони короткі або старі. Вас же ображає якась поведінка. Навіщо людям у відповідь на їхню агресивну поведінку, якусь невдалу, погану, без поваги до вас, говорити про те, що вони старі чи низького зросту? Що це за етикет від Олі Фреймут? Не знаю. Ну, за етикетом, звісно, Олі Фреймут не можна сказати, що вона тупа, тому я не буду дотримуватися етикету, я дотримуюся поради Олі Фреймут про матюки.
Матюкатися чи ні? Я за те, щоб не матюкатися. Ну, якщо вже дуже накипіло, краще робити це за етикетом. Перше, що можна зробити, це матюкнутися в повітрячко, сказати: "Ах ти си!" Значить, нічого страшного, а коли я скажу: "Ей, ти, си!" Неприємно. Екстремальний етикет. Ну як без нього?
Екстремальний етикет. Треба казати не «Ей, ти кончене», а треба казати «Боже, яке кончене!» І все нормально. Це буде по етикету. Друзі, запам'ятали? А про матюки у мене продовжуються лекції від наступного героя сьогоднішнього етеру. І нарешті це, хоча Гловацький вже був, це чоловік, але він все-таки не був не про енергетичні потоки. А наступний експерт з енергетичних потоків – це,
Ви не вживаєте обсценну лексику взагалі?
Ні, я вживаю.
Вживаєте. Яке ваше улюблене слівце таке поганеньке?
Уйобен забіте.
ну, власне, насправді я Михайла Поплавського вам зараз показую як найздоровішу людину у сьогоднішньому випуску, тому що якщо вже й направляти кудись енергетичні потоки, то через фрази «уйобен забітте». З іншого боку, це інтерв'ю дійсно було про енергії, тому що Михайлу Поплавському 75 років, він запросив Дашу Щасливу для того, щоб вона взяла у нього інтерв'ю для його каналу. Ну, це фактично як Гловацький попросив, щоб про нього написали пісню і заспівали про те, який він офігенний. Давайте згадаємо ще раз.
Саме наша сила і надія, вірність Україні твоя стихія, чесний, добрий, серце палкий, ти герой для рідної землі дорогий.
Ну, і приблизно з таким же текстом Даша Щаслива брала інтерв'ю у Поплавського, тому що є нагода, урочиста дата.
З вами зустрічаємося з нагоди урочистої дати, вам 75 років. І я вам скажу, що враховуючи вибори в Америці, коли президенти, якщо йому немає ще 80 або 70, ну це просто не президент. І ви пройшли такий великий шлях політичний, культурний, мистецький, і вам вже 75, не плануєте президенти?
По-перше, я
Як Трамп.
Я не проти, якщо Поплавський стане президентом Америки, насправді. Але він відмовляється і знову-таки через енергії. Через енергії, бо він знаходить їх в іншому місці.
Я скажу, я тут як риба у воді. Любий керівник, він повинен мати життєвий і професійний досвід. Я як ректор відбувся. Я просто тут тащусь. Я просто кайфую. Я заряджаюся енергією від студентів, студенти від мене. Вся енергія, вона заряджає друг друга, а це дуже важливо. І вони вірять мені, я їм, а віра – це магія.
Я вам казала, сьогодні буде дуже багато потоків енергії. І от Поплавський розказав, де він бере свій поток. А насправді, що я можу сказати? <clears throat> Я дивилася цей етер і насолоджувалась підходом Поплавського стосовно ритуалів, якими він розправляється з тими енергіями, що йому не подобаються.
Коли ви востаннє на когось кричали?
А я не кричу.
Ви взагалі голос не підвищуєте.
А я завжди з посмішкою. Якщо людина не справляється зі своїм функціональним обов'язком, значить, я її запрошую.
То що відбувається? Так.
Потім і все.
І все.
І все. І все. Знаєте, мені це нагадало інший відомий епізод.
Тож нахуй песимізм.
Обирайте, який ритуал вам більше підходить.
І все.
Тож нахуй песимізм.
Зробив ритуал, і все. І стає гарно. Не буду повторювати слова митця, ви запам'ятали, так? Або і все, і все. Але, ну, ви знаєте,
Уйобен забіте.
окрім цього, я взяла з цього енергетичного етеру з приводу 75-ліття Поплавського і того, що він дожив. І я кажу вам зараз про нього як про зразок здорової людини. Девіз, яким ми всі можемо користатися. І це сарказм, звичайно, але менш з тим, я би собі це теж як життєве кредо взяла, бо всім нам не завадить з такими словами в голові жити.
І на фінал ваше життєве кредо.
Жити, любити, творити і перемагати. Чому я і всім українцям бажаю. Україна понад усе!
Абсолютно. Я вважаю, що якщо у вас поганий настрій і стається щось, від чого хочеться в помиральну яму, то робіть так.
І все.
І все.
Тож нахуй песимізм.
Уйобен забіте.
Я вам показала три ритуали чарівні, які ви можете повторити в домашніх умовах, і вам стане енергетично легше. Ви будете скидати, скидати зайву енергію і перенаправляти її в інше русло. Тому що у нас, крім того, що є нестача певної енергії, у нас є перевантаження певною енергією, і її теж треба спускати. Але, ну, якщо закривати тему Поплавського, то Поплавському єдине, що треба з дикцією трошки попрацювати, бо є проблеми.
Відновляємо телевізійну програму "Крок до зірок".
Неймовірно.
Неймовірно.
Так, відновлюємо зараз "Українська пісня року", я її фінансую.
Не знаю, він, може, свідомо говорить весь час "українська пісня року", тому що так ти звертаєш на це увагу.